Доброго дня! Вас вітає команда Vimaks Engineering, сонячні електростанції. Ввели в експлуатацію сонячну електростанцію гібридну потужністю 20 кВт. Це дитячо-юнацька спортивна школа міста Вінниці, мікрорайон Вишенька. Встановлено гібридний інвертор потужністю 20 кВт, акумуляторні батареї 8 штук по 5 кВт та сонячні панелі Trina Solar 565 Вт. За минулий тиждень з мережі школа взяла 6 кВт за 5 робочих днів. Станом на сьогодні при відсутності майже сонця все рівно у нас йде вироботка 3,5-3,6 кВт при власному споживанні станом на зараз 2,7. Тобто акумуляторні батареї у нас заряджаються, вони зараз становлять заряд 91%. У нас навіть при відсутності електроенергії з основної мережі у нас буде 40 кВт в акумуляторах, дітки будуть з кондиціонером, з вентиляцією і з теплою водою в душі. За безкоштовним прорахунком звертайтеся в компанію Vimaks Engineering, ми вам обов'язково допоможемо. Слава Україні!